У Заводському районі Миколаєва досі ліквідовують наслідки атаки шахедами, що сталася двадцять п'ятого травня. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, комунальні служби продовжують закривати вибиті вікна та балкони, зокрема у квартирах, де немає власників. Мер також закликав містян, чиє житло зруйноване, звертатися до департаменту житлово-комунального господарства, аби вчасно оформити документи для отримання сертифіката на компенсацію. Ось що він сказав з цього приводу.
Тим, хто в кого ем, зруйноване майно, я рекомендую звертатися до департаменту Ж К Х, підготую інформаційний бюлетень нагадувальний у себе в Telegram-каналі, в Facebook, в Instagram, про те, щоб люди зверталися і отримували сертифікат компенсації зруйнованого майна. Це працює, вже багато людей отримали ці компенсації, вже багато людей живе в своїх нових квартирах і згадують про те, що відбулося як страшний сон. Квартири зруйновані, тобто можна піти, отримати, пройти весь цей шлях і фактично отримати компенсацію. Завдяки співпраці нашої країни з Світовим банком на це виділяються постійно гроші саме на компенсацію зруйнованого житла. Так як російські атаки продовжуються і з такого майна зруйнованого житла стає з кожним днем все більше, я рекомендую не затягувати цей процес, іти в цей проєкт і очікувати своїх виплат, зробити всі документи, підтягнути всю документацію і очікувати виплати, і обов'язково отримаєте.